Назва Івано-Франківськ для нашого міста є неправильною з точки зору української мови, тому її потрібно змінити. В цьому переконаний депутат обласної ради Степан Волковецький. Обранець каже, центр Прикарпаття має іменуватися лише словом «Франківськ», адже на території держави немає населених пунктів, назви яких складалися б з ім'я та прізвища певної особи. Обласний центр став винятком лише через те, що свого часу комуністична влада не хотіла асоціювати перейменований Станіславів з іспанським диктатором Франциско Франко.
Скажімо, якщо область Хмельницька область в честь гетьмана Хмельницького, то не називається Богдано-Хмельницька область, а місто не називається Богдано-Хмельницька, називається Хмельницький і область Хмельницька.
Відтак Волковецький попросив голову обласної ради Василя Скрипничука та мера Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса винести це питання відповідно на розгляд обласної та міської рад. Ініціативу депутата підтримав ще один відомий літератор Прикарпаття Степан Пушик. До того ж він озвучив ще одну проблему – необхідність зміни герба Івано-Франківської області. На думку Пушика, Прикарпаттю історично непритаманний символ галки.
Давайте подумаємо, чи варто нам все-таки на гербі Івано-Франківська мати оцю ворону. Тим більше, що в нас не галками називають, а кавками. Галка, рукавка. Звичайно, що це в польському джерелі написано, що була корогва галицька з галкою. Але скажіть мені, чи могли при радянському режимі носити тризуб воїни? Та не могли.
Заслухавши ці виступи, голова обласної ради Василь Скрипничук доручив створити робочу групу з-поміж науковців, істориків та літераторів, які в свою чергу мали б дати експертну оцінку ініціативам Степана Волковецького та Пушика.